У Старому Білоусі живуть талановиті люди. У цьому журналісти переконались на виставці ярмарці, присвяченій Дню села. Вишиті рушники, вироби з дерева, караваї – все це своїми руками зробили старобілоуські майстри. До такої краси залишитись байдужими просто неможливо, стверджують гості та мешканці села іменинника.
У меня настроение поднятое, вообще насыщенное. Я думаю, это еще только начало.
Ми приїхали поздоровити жителів Старого Білоуса, ми з Павловки самі. Ми їх поздоровимо піснею доброю, побажаємо їм всього найкращого. Ми дуже любимо цих людей, тому що, наприклад, я вчилася в цій школі в Старобілоуській, і мені дуже приємно побачити все це, що колись я бачила в дитинстві. Ну, хай вони процвітають.
Окрім виставки до Дня села у Старому Білоусі підготували і науково-історичну конференцію.
Домагався силою і страж. Багато таких населених пунктів до сімнадцятого року і до двадцятих-тридцятих років мали назву деревня. Тобто це ті населені пункти, де не було церкви. І тому вони називалися деревня. А там, де громада ставила церкву, населений пункт зразу став називатися селом.
Сільський голова Микола Нехай поділився журналістами планами щодо розвитку села. До першого вересня тут закінчать будувати нову школу. Також у Старому Білоусі невдовзі відкриють медпункт.